Безкоштовна альтернатива ElevenLabs. Компанія MiniMax представила нову модель для генерації аудіо T два A нуль один H D. Ця нейромережа може озвучити будь-який текст і навіть клонувати голос. Цей ролик записаний голосом, який створено саме за допомогою цього сервісу. Як вам звучання? Також у T два A нуль один H D є круті налаштування, такі як зміна висоти тону, швидкості мовлення, додавання різних ефектів. Уже готова бібліотека з більше трьохсот голосів різними мовами і стилями. Підтримується понад п'ятнадцять мов, включно з українською. І найприємніше, жодних обмежень поки що немає. Користуватися можна абсолютно безкоштовно. Поки що сервіс не розуміє, як працювати з наголосами, тому деякі слова виходять незрозумілими. Але я впевнений, що цей сервіс буде все більше і більше вдосконалюватися. Слідкуйте за аккаунтом, щоб не пропустити корисні сервіси та новини в світі ші. Як ви вважаєте, чи зможе така технологія змінити майбутнє контенту? Напишіть у коментарях.